Друзі, вітаю! Доброго дня! Зараз покажу вам таку машинку. Рено Степвей дві тисячі вісімнадцятий рік. Кого цікаве, зроблю невеличкий огляд, телефонуйте. Значить, машина офіційна, куплялася в автосалоні дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель Рено Степвей. Вона в дуже класному стані, в ній шістдесят сім пробігу. Е, в п'ятому місяці, тобто в травні мінялось масло. Є відмітка на шістдесят тисяч, зараз шістдесят шість з копійками, навіть чуть менше, як шістдесят сім. Е, кого реально цікавить, я надам він-код, можете перевірити. Вона куплялася в автосалоні Київ. Значить, тут свої фішки, два стеклоподйомники тут, е, два тут. І по дверях так же само є стеклопіднімачі, тобто їх є чотири. Сидіння в гарному стані, є ззаді полочка. Значить, клімат-контроль працює, магнітофон великий, камера заднього вигляду. Я не знаю, скільки тут точно кіловат, п'ять, п'ять передач, але вона їде гарно. Два ключі, значить, мультикермо, сидіння в гарному стані. Хороші оригінальні резинові коврики. Значить, пробіг, точний пробіг, оце шістдесят шість тисяч триста сорок шість. Детальна інформація, гума зимова, я не знаю, який вона рік, ну така там не фонтан, но і хороша. Значить, зараз гляну підкапотний простір. По кузову, значить, у нас є два підфарбування. Нічого страшного. Навіть вже в цьому Рено стоїть амортизатор, як в Volkswagen. Значить, двигун ніхто не мив. Що у нас там з тосолом порядок, чистий бачок, двигун сухий. Просто його, як купили в автосалоні, ніхто нічого не мив. В машині, зрозуміло ж, все в дуже доброму стані. От вам він-код, хто хоче, можна попробувати перевірити, що там проб'ється по Рено, по перевертикалу. Такий автомобіль. То реально класно, дуже класно, і з таким пробігом його з Європи пригнати важко. Значить, ціна одинадцять сімсот, адекватний торг. Хто каже, що дорого з таким пробігом, ну, Недорого, коли машина з великим пробігом може бути. І це недорога ціна. Це середня ціна, адекватна. Бо вони є і по тринадцять тисяч, скажімо так, дванадцять стоять, в більшості стоять. А це продається ціна одинадцять сімсот. Адекватний торг для реального покупця. Значить, тут так само оригінальний ковричок резиновий. Ну, тут запаски ж немає. А ні, є. Вибачаюся. З цими вже всіма машинами заплутаюся. Може, тут знизу запаска. Ну, ну, все дуже в адекватному стані. Значить, якщо вас цікавить, телефонуємо, приїжджаємо в Луцьк, дивимося, купляємо і маємо нормальну економну тачку гарну. Ну що ж, більш детально дзвоніть, якщо цікавить, але машина варта уваги.